І так, це в нас Delta, модель Delta від Gepard. Що про них можна сказати? Вони дуже нагадують, або навіть є копію черевиків Лова, які коштують дуже-дуже-дуже дорого. Не кожен вояка собі зможе їх дозволити. Матеріали тут такі самі, як в берцах Лова, тільки ми тут не переплачуємо за ім'я, за бренд. В принципі, ідентичні, точно такі самі. Так, і ще нагадаю, що по всім технологіям берців Gepard така сама дихаюча устілка, подошва, кевларова вставка. Все те саме, що ми дивились в інших моделях, просто ми його не бачимо зовні, воно все зсередини. Ще одним плюсом в характеристиках для, для, цього, для цих берців є матеріал Thinsulate, але ми також його не бачимо, він знаходиться всередині. І по даним характеристикам ці берці будуть витримувати до мінус двадцяти мороз. Я би, наприклад, собі не купляв би лова, не витрачав би просто на берці велику кількість грошей, я б собі там, не знаю, за ті кошти докупив би собі там чи коліматор, чи якісь активні наушники. Просто із-за того, що тут буде вишита лова, а так, навіть не знаю, вони, вони ідентичні, як на мене.